Ну, займаюся вже греко-римською боротьбою близько 12 років. Привів мене батько, він знайомий з тренером Кукушкіним Іваном Івановичем. Так, ну, полюбився мені з дитинства цей вид спорту. Тепер тренуюся, хочу добитися більших результатів. Це цікавий вид спорту в плані тренувань. Та в цьому виді спорту треба розвивати всі свої найкращі сторони, техніку, координацію, витримку, характер обов'язково в цьому. Ну, взагалі в будь-якому виді спорту має бути характер. Саме серйозних змагань були у Туреччині, у місті Самсун. Це був чемпіонат світу серед студентів Ю-23 включно. Перша була схватка з туркменом, яка закінчилася за счетом 5-1, я виграв. Це була така перша тяжка всегда схватка йде. Далі була схватка з турком, який є призером Європи, та такий сильний турок. Ну, з ним боровся 1-1. По очках я став бронзовим призером на цих змаганнях. Тепер готуємося до чемпіонату України до 20 років. Хочеться, звісно, продовжувати в цьому виді спорту. От тепер маю виграти Ю-20, щоб попасти на Європу, світ. Завдяки тим змаганням в Туреччині, де я здобув бронзу, міська рада мені видала премію до 100 тисяч гривень. Зазвичай хотілося б здобути медаль на Олімпійських іграх, але для цього треба ще дуже так багато трудитися.